Сьогодні ми розглянемо накиди, адже за допомогою їх і створюються ажурні візерунки. В схемах вони позначаються так. Накиди бувають двох видів – прямі і зворотні. Зараз роздивимось, як вони виконуються. Лицьові петлі ви вже знаєте, як в'язати. Тож, накиди. Прямий накид виконується. Ниточку накидуємо на спицю з лицьової сторони на виворітну. Ось так. Або спицею підхоплюємо ниточку знизу. І далі продовжуємо в'язати. Це прямий накид. Зворотній накид. Він виконується рухом на себе. Тобто ми спицю підводимо під ниточку, ниточка зверху, і накидуємо її таким чином. Показую. Або спицею підхоплюємо ниточку, або ниточку накидуємо на спицю ззаду наперед. І далі продовжуємо в'язати. Зазвичай на виворітній стороні, якщо це поворотне в'язання, накиди пров'язуються виворітними петлями. Пров'язуються за задню праву стінку, виворітна петля. Прямий накид ми пров'язуємо за праву передню стінку, вона довша, ніж задня стіночка, і пров'язуємо виворітною петлею. Ось так виконуються накиди. Гадаю, що цей урок для вас зрозумілий. Тож не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!